Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Делегації Сполучених Штатів Америки зустрілися окремо з українсько-європейською та російською делегаціями в Маямі дев'ятнадцятого та двадцятого грудня відповідно. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо повторив, що і Росія, і Україна повинні піти на компроміси, щоб припинити війну. Після того, як дев'ятнадцятого грудня президент Росії Путін підтвердив свою непохитну відданість своїм військовим цілям. З п'ятнадцятого грудня три безпілотники, щонайменше два з яких, як повідомляється, є російськими моделями, увійшли до повітряного простору Туреччини або впали на її території. Міністерство національної оборони Туреччини п'ятнадцятого грудня повідомило, що турецькі та натовські сили збили безпілотник, який наближався до повітряного простору Туреччини з боку Чорного моря. Турецька влада не уточнила тип чи походження безпілотника. Міністерство внутрішніх справ Туреччини дев'ятнадцятого грудня повідомило, що турецька влада виявила збитий російський розвідувальний безпілотник «Орлан десять» поблизу Ізміта на північному заході Туреччини. Турецькі засоби масової інформації двадцятого грудня повідомили, що третій безпілотник розбився в провінції Баликесір на північному заході Туреччини, можливо раніше, і що на безпілотнику не було жодних розпізнавальних знаків.
Російський мілблогер стверджував, що третій безпілотник був російським розвідувальним безпілотником «Мерлін Ві Ар». Турецька влада на момент написання цієї статті безпосередньо не пов'язала ці інциденти з Росією. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія посилює свої приховані та відкриті атаки проти Європи і що Росія вступила у нульову фазу, фазу створення інформаційних та психологічних умов для підготовки до можливої війни між НАТО та Росією в майбутньому. Російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по Україні в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте грудня. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили три балістичні ракети «Іскандер-М» з окупованого Криму та п'ятдесят один безпілотник типу «Шахед», «Гербера» та інші, з яких близько тридцяти були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Орел та Курськ, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та Шаталово, Смоленська область. Повітряні сили України повідомили, що станом на дев'яту годину ранку за місцевим часом українські війська збили тридцять один безпілотник на півночі, сході та півдні України, а також що не встановлена кількість балістичних ракет та двадцять безпілотників вразили п'ятнадцять об'єктів в Україні. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по цивільній, енергетичній та портовій інфраструктурі в Миколаївській та Одеській областях, вбивши щонайменше вісім мирних жителів та поранивши щонайменше двадцять п'ять в Одеській області.
Міністерство енергетики України повідомило, що російські війська завдали ударів по об'єктах виробництва, розподілу та передачі електроенергії в Миколаївській, Херсонській, Донецькій та Дніпропетровській областях, що спричинило відключення електроенергії, а також цілеспрямовано атакували теплові електростанції в невстановлених районах поблизу російсько-українського кордону. Високопоставлений український чиновник зазначив, що російські війська посилюють свої удари по мостах та портовій логістиці в Одеській області, щоб посіяти хаос та спричинити дефіцит палива, продуктів харчування та ліків. Українські війська завдали ударів по російських військових та нафтових об'єктах у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте грудня. Служба безпеки України повідомила, що сили Ес Бе У у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте грудня завдали ударів по двох російських винищувачах Су двадцять сім на авіабазі Бельбек поблизу окупованого Севастополя, Крим. Ес Бе У повідомила, що один з літаків перевозив боєприпаси та рулив на бойове завдання на момент удару, в результаті якого літак був знищений. Ес Бе У опублікувала геолокаційні відеозаписи, на яких видно, як українські безпілотники збивають Су двадцять сім. Українські війська завдали ударів по далекобійних радіолокаційних системах, системах протиповітряної оборони та літаку-перехоплювачу Міг тридцять один на авіабазі Бельбек у ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте грудня. Генеральний штаб України повідомив, що в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте грудня українські війська завдали ударів по російській радіолокаційній системі ер ес пе шість ем два яку російські війська використовували, використовували для допомоги літакам у посадці в умовах поганої видимості поблизу окупованого Красносільського, Крим. Генеральний штаб України повідомив, що кілька українських безпілотників також вразили патрульний катер проекту двадцять два чотириста шістдесят класу «Охотник», який патрулював поблизу нафтогазового родовища та бурової платформи на нафтовому родовищі імені Філановського в Каспійському морі, і що Україна проводить оцінку бойових пошкоджень. Український проект розвідки відкритих джерел оцінив, що українські війська використовували безпілотні літальні апарати дальнього радіусу дії еф пі два та, ймовірно, вразили патрульний катер «Расул Гамзатов». Українські війська завдали ударів по нафтовій інфраструктурі на нафтовому родовищі імені Філановського тричі з десятого грудня. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська, а російські війська поблизу Гуляйполя. Українські війська нещодавно просунулися в Куп'янську. Оцінка просування української армії. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцятого грудня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися вздовж автомагістралі Р сімдесят дев'ять Куп'янськ-Чугуєв у центрі Куп'янська. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Гуляйполя. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані дев'ятнадцятого грудня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в центральній частині Добропілля та Варварівки, на обидва на північ від Гуляйполя та на схід від обох населених пунктів.
На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.